п'ятнадцятого лютого – день пам'яті на честь завершення виведення радянських військ з Афганістану в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. А в Україні з дві тисячі четвертого ця пам'ятна дата офіційно вшановується як День учасників бойових дій на території інших держав. Напередодні в Ужгороді біля пам'ятного знаку «Скорботна мати» традиційне урочисте зібрання і екуменічна молитва священнослужителів всіх конфесій.
Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, усіх воїнів, які загинули під час війни в Афганістані, і усіх спочилих новітніх українських героїв.
Похилили голови, запалили лампадки та поклали квіти присутні на церемонії. Серед них і учасники афганської війни.
Бо це дійсно свято, бо деколи це не свято гори. Гори, коли вводили війська, а це свято, тому що я, наприклад, сам виводився і мінімум чотири місяці не дослужив в Афганістані. А за ці чотири місяці Бог знає, що моглося ще стати такое, але дякую.
Да, по три-чотири місяці.
Да, може, щоб, щоб останні виходили з Афганістана, дякуючи цьому не дослужили.
Я, ми три не дослужили.
І то для нас це свято.
Пройшло кілька років, та вже потихеньки се дещо забувати.
тридцять сім років.
тридцять сім років вже се потихеньки забивати, і ми вже потихеньки, як кажуть, і половина з нас вже не є, не
Не молодіємо.
Та більше, більше.
молодіємо, хворіємо.
Не молоді. Нас готували як у той час, готували як захисників.
Мен.
Тепер ми, ми маємо другу половину захисників, хлопців, молодіж, обратно. Получається так, що захищати приходиться обратно війна.
Васька, Вася.
Обратно. Нам, нам зараз обідно стає за, за цей період, бо це саме ще страшніше, як наша.
Ну, це страшна війна, це страшніша війна.
Ми згадуємо, звісно, як Вітя каже, то для нас свято і на даний момент, але сумно в таку, як кажуть, сьогоднішній день, що наша молодь гине, наша молодь, іменно українська, як кажуть. Раді спілкуватися, кого бачити живим, здоровим ще, слава Богу, а вже багато дійсно спочивають. І обідно то, що молодь зараз наша гине. Ото обідно. Хотіло б завершити швидше, але не від нас залежить.
Афганська війна – одна з найкривавіших у історії людства. За понад дев'ять років воювали й українці, сто шістдесят тисяч, понад три тисячі так і не повернулися додому. Чимало померло від поранень вже на рідній землі, серед них і закарпатці.
Закарпатців много пройшло у війні в Афганістані. Нас пройшло, ну, більше трьох, чотирьох, а може й п'яти тисяч людей. п'ятдесят сім чоловік, на жаль, не повернулися із Афганістану. Ще більше, враховуючи це, що на сьогоднішній день ми маємо тридцять сьому річницю виведення військ з Афганістану, то ці п'ятдесят сім людей, яких не повернулися, їх можна множити на даний час десь на число двісті-триста, тому що вже померших, які померли тут на батьківщині від поранень, від захворювань, які отримали, в тому числі в Афганістані. Точної статистики ми не ведемо, тому що кожного року много людей помирає, але приблизно так, як ми давали на матеріальну допомогу цього року від Відомості, то приблизно десь до тисячі чоловік ще в організації буде знаходитися. Враховуючи із сім'ями е- ветеранів, які померли вже тут, які погинули, то буде півтора-дві тисячі. Виділяють одноразову допомогу е- матеріальну для ветеранів війни в Афганістані. І ця допомога кожного року варіює у межах там триста-чотириста п'ятдесят тисяч на всі організації, які є ветеранські. Тому, слава Богу, що ще є така піддержка, є розуміння ветеранського руху цього, і ми вдячні. З кожним роком в нас все менше стає. Ну, одне добре, що залишаються діти, залишаються внуки, залишається пам'ять.
З глибокою шаною згадали й сучасних героїв, ветеранів, які сьогодні використовують свій безцінний бойовий досвід у захисті України від російської агресії.
Крім того, що за радянську добу у нас багато українців виконували свій інтернаціональний обов'язок у різних країнах, учасників бойових дій багато. Уже за незалежну Україну у нас виконували обов'язок у Косово, в Азербайджані, Таджикистані, в шести країнах Югославії. Про війну недобре <laughs> згадувати. Війна це, це недобре, ми маємо тепер бачити, що наші хлопці воюють, хоча у нас саме молодому афганцю п'ятдесят п'ять років. Розумієте, це саме молодий. Ми пішли ще з Майдана, була афганська сотня, потім почалася війна, пішли хлопці, хто міг, хто мав здоров'я. Тому діти воюють, внуки наші воюють. Маємо загиблих, у мене три племянники вже поховані. Маємо нашого загиблого Миколку Мальцева, перші дні війни загинув. Що про війну згадувати? Війна – то негатив. Не йде в голову, як люди, звання людини можуть вбивати один одного. Просто нема. Нема.
Пам'ять про всіх воїнів – це частина історії України і не стирається з часом, а живе у серцях родин, побратимів, всіх українців, які добре знають ціну миру.